Вітаю вас, дітки! Погляньте, хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати. Так, це мороз, яким було наше віконечко раніше. А яке воно тепер? А що сталося зі склом? А які візерунки намалював морозець? Чи подобаються вони вам? Розгляньте малюнки та спробуйте здогадатися, що саме зобразив мороз на вікні. Можливо, це гілочка з листочками, можливо, це квіточки, можливо, сніжинки, можливо, це зайчисько стрибає. А які ваші варіанти, дітки? Яких тільки чудес не побачиш взимку, візерунки на вікнах, мабуть, одні з найбільш вражаючих. Завжди було цікаво, звідки вони з'являються і хто їх малює. Чудові картинки, які з'являються, можуть нагадувати то пальмові ліси, то гірлянди квітів, то гілки ялин. Як же з'являються ці химерні морозні візерунки на вікнах? Основний учасник, звичайно, це вода. Щоб на вікнах розцвіли крижані сади, необхідно, щоб повітря в приміщенні було вологим, а за вікном було дуже холодно, морозно. Від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші гілочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато, вони якби наростають одна на одну. І в підсумку виходять різні візерунки і малюнки, в яких можна навіть побачити обриси знайомих предметів. Візерунки ще залежать від того, наскільки холодно на дворі. Якщо великий мороз, то й візерунки товстіші, насиченіші. Якщо невеличкий морозець, то й візерунки тоненькі. Ось чому кожен візерунок такий незвичний та унікальний. Зимові візерунки на склі заворожують і вражають своєю красою. Дивлячись на них, хочеться дивуватися і вірити в дива.